Буде класика. Як приготувати мій найулюбленіший соус, у це важко повірити, не вирощували її лише в тисяча вісімсот п'ятому році у Харківській губернії. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні буде класика. Картопелька по-селянськи. Дуже хрумка, але без фритюру, всього лише в духовці. До речі, батьківщиною картоплі вважається Південна Америка, а саме територія сучасних Перу та Болівії. До Європи картопля потрапила лише в шістнадцятому сторіччі, і то перший час її використовували тільки як декоративну рослину. В Україні вперше картоплю почали вирощувати лише в тисяча вісімсот п'ятому році у Харківській губернії. До цього запорізькі казаки привозили картоплю, але не вирощували її. У це важко повірити, але існує більше чотирьох тисяч різновидів картопелю. Вони відрізняються за формою, розміром і кольором. Але нам знадобиться сама звичайна, яку ви можете придбати або в магазині, або на базарі. Поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. Картопля. Її треба гарно вимити, шкірку знімати не потрібно. Також нам знадобиться десять грамів розтопленого вершкового масла, дві столових ложки оливкового масла і весь секрет ресторанного смаку у спеціях. Знадобиться копчена паприка, сухий часник, перець і орегано. Це класика. Від себе я ще додам трішечки червоного гострого перцю, бо я полюбляю гостреньке, і трішечки хмелі-сунелі, це саме на мій смак. Ну і, звісно, нам ще знадобиться сіль. Вперед готуємо! Миту суху картоплю нарізаємо на дольки. Не дуже великі і не дуже маленькі, такі середні, як мій вік. Намагайтеся, щоб всі дольки виходили приблизно однакового розміру, щоб рівномірно все запеклось. Тепер нарізану картоплю треба залити холодною водою і залишити на десять хвилин. А поки картопля відпочиває на водних спа-процедурах, я приготую заправку для неї. Для цього до десяти грамів розтопленого вершкового масла я додаю дві столових ложки оливкової олії.
І сюди ж додаю сіль та спеції. Солі приблизно на таку кількість картоплі потрібно чайну ложку. І спеції. Копчена паприка. Не соромимось, додаємо побільше. Сухий часник, чорний молотий перець, орегано. Це класика, нагадаю. А від себе я ще додам для гостроти червоний перець гострий і трішечки хмелі сунелі. Все це ретельно перемішую. І все, заправка готова. Тепер з картоплі треба злити воду і ретельно її просушити. До картоплі я додаю заправку і просто перемішую. Краще за все це робити або в пакеті, щоб залишити руки чистими, або прямо руками. Заправка має повністю покривати картоплю, кожен шматочок. Тепер картоплю залишилось викласти на деко. Я виклала на деко пергаментний папір і тепер на нього викладаю картоплю. Секрет хрусткої скоринки цієї картоплі в тому, що у кожної дольки має бути свій простір. Тобто не просто викласти, а так, щоб у кожної дольки був власний простір. Не кладіть дуже щільно один до одного шматочки.
Все, тепер відправляємо у духовку двісті градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Чим більше шматочки, тим більше часу знадобиться. А поки картопелька запікається, давайте покажу, як приготувати мій найулюбленіший соус до картоплі по-селянськи. Для соусу я змішую два подріблених зубчика чеснока, дві столових ложки сметани або йогурту без домішок, чайну ложку гірчиці. У мене діжонська, можна використовувати будь-яку, яка вам подобається. Дрібку солі, трішечки чорного молотого перцю. І перемішую. І все, ідеальний соус до картоплі по-селянськи готовий. Картопля по-селянськи готова. Смачного! Подивіться, яка краса! Золотиста, хрумка і пахне, наче свято. І, що не менш важливо, без зайвого жиру. Діліться в коментарях своїми улюбленими стравами з картоплі, а також улюбленими соусами до картоплі. Бо саме завдяки вам мій канал стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.